Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео ми з другом завітали на запрошення в Уельбу, в українську греко-католицьку громаду. Уельба – це місто на півдні Іспанії, це курортне місто, яке знаходиться поруч з океанічними пляжами, туди севільці їздять купатися, і сюди дуже багато переселяють наших людей. І сьогодні я хочу взяти інтерв'ю у активного члена громади. Це пані Ірина, вона моя землячка, як виявилося. І тут двох земляків свого міста зустрів прямо в цій церкві. У нас сьогодні тут був обід, і я хочу зараз поцікавитися от ситуацією, яка зараз в Уельбі, що робить зараз церква, чим вона допомагає, які у них зараз є акції, що вони роблять, і взагалі, ну, яка ситуація зараз із біженцями. Давайте послухаємо пані Ірину. Представтесь, будь ласка.
Так, я довгий час уже на протязі 20 років живу в Уельві і диригент хору греко-католицької церкви. Справа в тому, що у нас громада велика, але біженців, на жаль, дуже мало. І в той час, коли дійсно потрібна була допомога, було набагато більше. Зараз вже вони розселилися, хто в Червоному Хресті, хто в Аксемі, так що вже набагато менше людей приходять до церкви. На жаль, на жаль. Але ми продовжуємо роботу, ми завжди підтримуємо і допомагаємо, як тільки можемо, ЗСУ, і кошти, і також, які можна допомогти. Чим можна допомогти, тим і допомагаємо.
А скажіть, будь ласка, чим саме, наприклад, ви допомагали, да, от, певний час, і чим зараз допомагаєте?
Ой, весь час. Ну, весь час, по-перше, що коли в нас був парох отець Дмитро, він вже покійний, але я хочу сказати, велику дуже роботу він зробив, і зараз сьогоднішній парох продовжує саме як грошові перекази на будь-які потреби ЗСУ, і також і одяг, і чим тільки можемо, все-все, абсолютно дуже активні були, участь приймали іспанці, тому що вони весь час, на протязі всього часу, і зараз продовжують нам допомагати. Чим тільки можна, всім, абсолютно всім.
А от саме переселенцям і біженцям чим?
І
Ті, які сюди от в Уельбу переїхали.
переселенцям, і так, якщо, наприклад, якісь виникають проблеми, і вони не знають мови, ми завжди їм, як то кажуть, допомагаємо. Запрошуємо людей, які, наприклад, працюють в організаціях Червоний Хрест, шукаємо квартири, якісь, може, курси.
мови, і що їх цікавить, ми все можемо це, як то кажуть, допомогти їм. Чи можемо?
Скажіть, будь ласка, трошки розкажіть про місто HUELVA, бо багатьох людей сюди зараз переселяють на першу фазу. Багато сюди приїжджають і стають на програму на нульову фазу тут. Хтось отримає документи тут. Розкажіть про це місто. Воно взагалі гарне, не гарне, воно зручне, незручне. Я чув, що якісь проблеми з питною водою є в інтернеті. Це правда чи ні?
Ні, такого це неправда, тому що на превеликий жаль, наприклад, я живу недалеко міста Вельви, це 15 кілометрів Гібраліон, надзвичайно чиста вода, тому що проби беруть кожної неділі майже. І я хочу сказати, у нас ніколи не виникало проблем ні з водою, ні з відключенням води. І хочу сказати, що ми не відчуваємо цього. А саме місце HUELVA – це дуже, як то кажуть, місце визначне, тому що саме звідси розпочав свій шлях Колумб. Ви, як ви знаєте, да, відомий пам'ятник є в нас у нашому місті.
Нам казали, що це з Севільї.
Ні, це не в Севільї.
Ай-яй-яй.
Коло Уельви є містечко Палос, саме звідти три каравели вийшли в довгий цей шлях. І я хочу сказати, що HUELVA завжди було це курортне місце, так як ви вже сказали, що дуже багато туристів саме в літній час приїздять сюди із Севільї, і звідусіль. І надзвичайно, наприклад, Пунтумбрія, Ла Антіжа – це місця, які втричі, в чотири рази більше стають, ніж в такий час. І крім туристів, також багато переселенців. Спочатку були в Пунтумбрії, потім їх переселили в інше місце. Але чому їм не дуже сподобалось? Тому що в зимній період дуже мало людей в курортних місцях, тому їм не дуже цікаво там, тому що, як то кажуть, люди виїжджають і невелика кількість людей знаходиться.
А скажіть, будь ласка, чи ви володієте ситуацією, яка зараз ситуація з поселенням, ті люди, які приїжджають на нульову фазу, на першу фазу, яка головна приймаюча організація, куди люди мають іти, як з документами, чи можна оформити зараз в Уельбі, наприклад, НІЄ, чи можна оформити ТІЄ, чи можна подати сіту на обмін прав, от такі от моменти, можете?
На сьогодні час я не можу сказати, тому що я не володію цією ситуацією, тому що на початках, коли тільки почали біженці приїздити, то ми, звичайно, допомагали великій кількості людей, робили документи на протязі тижня, а може навіть деяким за один день. Зараз я не володію. Хоча можна це питання, як то кажуть, підняти, тому що є знайомі в поліції, і це можна поцікавитися цим питанням. З приводу того, що люди чи хочуть їхати сюди, чи ні, робіт тут, звичайно, як мені здається, по всій Іспанії зараз набагато тяжче знайти роботу.
Але люди, якщо хочуть працювати, то вони знаходять роботу. І дійсно, що вивчають мову дуже швидко, курси дуже задоволені ті переселенці, які ходять на іспанську мову.
А чи можна у вас тут знайти волонтерські курси, наприклад, безкоштовні в Уельві?
Вони всі безкоштовні.
Всі безкоштовні.
При університеті є курси, а також при Червоному Хресті, Аксемтах дають всі безкоштовні курси, ніхто нічого не платить.
Добре, а скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з орендою квартир? Ті люди, які переходять на другу фазу, вони мають орендувати квартири. Що ви зараз можете сказати?
Ну, справа в тому, що я хочу сказати, що, наприклад, з орендою квартир складніше, тому що якщо є можливість, то дійсно Червоний Хрест, наприклад, я знаю, декільком людям допоміг. Якщо вони кажуть, ми не можемо вирішити цю ситуацію, то вони потім що шукають самі квартири.
Да, скільки зараз коштує оренда квартири в Уельбі? От, ну, в такому, ну, нормальному районі і...
Дивлячись, в якому районі, все залежить від району.
Угу.
350, 550, 600 євро.
Це квартира.
Це квартира, це повністю квартира.
Це скільки кімнат?
Це три спальні, зал, кухня, десь так.
Ну, це, слухайте, це непогано на відміну від інших міст.
Ні-ні-ні. Да, я хочу сказати.
Повірте, в Барселоні одна кімната 700, наприклад, так?
Так. І я знаю, що декілька сімей знімають квартиру і якимсь чином вони ці проблеми вирішують. І я рахую, що це, як то кажуть, хто хоче, то шукає і знаходить.
Зрозуміло. Супер, дуже дякую вам за інформацію. Скажіть, будь ласка, якщо українці до вас прийдуть от в вашу громаду за якоюсь допомогою, звернуться до вас, от вони мені, деякі мені кажуть, ми не релігійні, ми в церкву не підемо. Я кажу, ну ви не релігійні, але ж це громада українська, ви хочете з українцями спілкуватися.
Так.
Ви можете познайомитись хоча б там з ними.
Звичайно,
Що ви їм відмовите, коли не релігійні до вас прийдуть?
ніколи. Такого не було ніколи. Ще ні разу не було, що ми відмовили якійсь людині, якщо потрібна допомога.
Супер.
Завжди. Ми допомагаємо.
Що ви побажаєте українцям, які зараз переїжджають сюди і які зараз вже в Іспанії?
Ну, по-перше, щоб вони влаштувалися, знайшли собі спокій, мир не тільки в душі, а й на землі. <laughs> Так що всього найкращого всім нашим українцям і бажаю, щоб у вас такий сонячний день, як сьогодні, грів і світло було в вашій душі.
Супер!
Дякую.
Підписуємось, ставимо лайки.